Всім привіт! Сьогодні рецепт дуже простого пляцка, бюджетного і небагато мороки з ним. М'який виходить, великий, готуйте і нехай вдається. Можна додати вишні до крему і буде люксичний пляцок. Готуємо тісто. 2 яйця збиваємо з цукром. Можна міксером, так буде швидше, але сьогодні вихідний, поки діти сплять, не хочу їх будити. Діти сплять, а контент сам себе не зробить, тому поки я розмішую, ви підписуйтеся на канал. Розмішала яйця з цукром, додаю сметану. У мене трохи сметана, а трохи кислого молока, тому такий досить бюджетний буде. Зараз додаю амоній, якби хто не знав, що це, прошу, показую. Додаю 2 чайні ложки амонію, додаю борошно і замішую тісто. Ось замішую м'яке тісто. Борошно дивіться собі самостійно, скільки вам буде потрібно. Половину тіста залишаю білою, а до половини додам сухого маку. Можна і перемеленого, а в мене був тільки сухий. І замішу. Треба нам спекти 4 паляниці, 2 з маком і 2 просто білі. Ну, пляцок виходить досить великий. Я розкачала тісто розміром 35 на 25. Форма велика, а можна і ще тонші паляниці. Тому якщо у вас є ще більша форма, надіюсь, такі бувають, але в мене вже більшої нема, хіба від духовки, то можете пекти і трохи більші, будуть тонші, але також буде, можливо, і навіть смачніше, тому досить великий буде пляцок. Випікаємо паляниці при температурі 180 градусів, орієнтовно хвилин 15. Ось такі файні великі палянички вийшли. М'які, швидко холонуть, тому можна вже й готувати крем. Крем у мене буде сметанний. Збиваю сметану з цукром або з пудрою.
Можна і заварний робити, але заварні я не надто люблю. А якщо до економії, ну то я навіть не знаю. Хоча мені іноді здається, що дешевше купити півлітри сметану, наприклад, для крему, аніж купувати масло, молоко, крохмаль. Ну, це я так думаю. Сметана у мене домашня, швидко збилася навіть без міксера. Тому впевнено можу сказати, що пляцок готується дуже швидко і без міксера я його готувала. Діти ще не проснулися, пляцок зараз буде вже перемащений. Додам ще трохи невареного згущеного молока. Середина будуть макові паляниці, а нижня і верхня прості білі. Ви можете дати до тіста горіхи, і будуть горіхові паляниці. Надто сильно одразу не притискаю, щоб сметана не витекла, а добре просочила паляниці. Може пізніше, як трохи постоїть, можна буде притиснути. Ось такі великі, не за всі гроші. Дивіться, який м'ягенький. Можна додати вишні до крему і буде люксичний пляцок.